Вітаю! Сьогодні готую дуже смачні та пухкі кихлі на кефірі. Ці кихлі готуються просто і швидко, з інгредієнтів, які точно знайдуться на кухні у кожної господині. Діти просто обожнюють їх, та й дорослі залюбки повертаються за добавкою. Найкраще смакують з цукровою пудрою, медом або домашнім варенням. Залишайтеся зі мною і дізнавайтеся всі секрети приготування. Нам знадобляться ось такі простенькі інгредієнти, які знайдуться в кожної господині в холодильнику або просто вдома. Це у нас борошно, одна чайна ложечка цукру з гіркою, чайна ложечка солі без гірки, одна чайна ложечка соди, одне яйце, кефір, сметана, цукрова пудра, олійка для обсмажування. Не дивлячись на те, що інгредієнти простенькі, є декілька нюансів. По-перше, всі продукти мають бути кімнатної температури. Дістаньте заздалегідь та внесіть до кімнати борошно, яйце витягніть з холодильнику, якщо ви зберігаєте яйця в холодильнику, але не розбивайте. Вже можна його розбити перед приготуванням. Головне, аби воно було кімнатної температури. Що стосується кефіру, кефір я зранку дістала з холодильника і занурила в тепленьку воду. І так впродовж вже двох годин міняю воду, але вода має бути не гарячою, інакше ви зробите сир з кефіру. Перемішую. Кефір в мене не жирний, всього півтора процента, тому я взяла пів літра кефіру і ще сто грамів сметани. Якщо у вас кисле молоко домашнє, жирненьке, просто візьміть шістсот мілілітрів кислого молока. Кефір має бути такий тепленький, як ми підігріваємо молочко для опари. Таке, як діткам даємо тепленьке. Ось такий має бути тепленький кефір, але не перегрітий. Беру глибоченьку мисочку, відправляю сюди спочатку яйце, далі додаю чайну ложечку цукру та чайну ложечку солі. Багато яєць теж не варто додавати, тоді тісто буде твердіше, таке тугіше. Одного яйця буде досить. Додаю сто грамів сметани, це такі дві гарні з гіркою столові ложки. І одразу сюди ж вливаю кефірчик. Кефірчик беріть будь-який, самий найдешевий. У мене півтора процента. Все гарненько перемішую і додаю просіяне борошно. Скільки тісто візьме борошна, скажу пізніше. Борошно потрібно додавати в декілька етапів. Додала трішки і все гарненько вимішую.
І знову додаю трішки борошна. І знову вимішую. Беру трохи борошна, соду і просіваю ось так разом. Соду і борошно. І вимішую. Тісто одразу стає таке пухке, починає рости. Сода вступила в реакцію з кислим кефіром. Ось оцет не потрібно додавати в це тісто. Ось як шипить. Все. Далі мені вже буде важко вінчиком вимішувати. Буду вимішувати руками. Додаю ще борошна. І потрібно замісити м'якесеньке-м'якесеньке таке пливуче тісто. Щоб кихлі були пухкі, потрібно, щоб тісто було дуже-дуже м'якесеньке. Тому у вас може піти в когось трошки більше, в когось трішки менше борошна. В мене борошно гарної якості вищого гатунку. Знову потрішки додаю борошно, потрішки, аби не передати, аби тісто не було затуге. Може, цього вже і вистачить. Ну, ось таке тісто я замісила. Воно дуже-дуже-дуже липке. Тепер беру решту борошна. Борошна я собі приготувала дев'ятсот грамів. Ось тут скільки залишилося у мене. Висипаю на стіл. Зараз подивимося, чи вистачить цього борошна, чи доведеться ще додавати. Приготувала собі такий пластиковий шпатель. Ним дуже зручно виймати тісто з миски. Ось зараз ви можете бачити консистенцію тіста. Руки я помила від тіста, аби гарно замісити тісто і тісто нам не прилипало до рук. Припорошу трішки руки борошном і починаю вимішувати.
Тісто гарно збирається в колобок. Забагато борошна. Ось стільки лишиться. Грамів, може, сто п'ятдесят. І вимішую м'якесеньке-м'якесеньке тісто. Ось так воно ніби хоче пливти. Все, цього досить. Більше борошна не потрібно. Все, цього досить. Ось так воно в мене спливає з рук. А це борошно піде нам на підсипку, коли будемо виробляти кихлі. Трішки ось так припорошую, аби не прилипло до столу. І накриваю мискою і дам йому постояти десь хвилин тридцять. Минуло тридцять хвилин. Тісто трішки розпливлося, ось так тягнеться, стало еластичне. Ось таке має бути тісто. Вимішую його ще раз. Відрізаю десь одну третю або одну четверту. Одну третю десь. Це тісто ставлю в сторону і накриваю мискою. А з цим шматочком буду працювати. Округляю його, припиляю трішки стіл і починаю розкачувати тісто. Я тільки почала розкачувати, ось які бульки вже пішли по тісті. Бачите, яке гарне тісто. Розкачала ось такий коржик, ну, міліметрів п'ять-сім до сантиметра. Все, тепер нарізаю на такі смужки шириною десь по п'ять сантиметрів.
І навскоси ось так нарізаю. Потім посерединки прирізаю і один край заводжу і формую ось такі кихлі. Припорошую трішки стіл і ось ці заготовки собі викладаю в сторону. Кихлі поки що не формую, щоб вони до столу не прилипали і не злипалися. Один показала, як я формую, а решту я собі викладаю ось так на стіл. Вже безпосередньо перед обжаркою буду формувати. Трішки кихлів підготувала, тепер вмикаю вогонь, найбільшу камфорку, ось такий середній вогонь, беру сковорідку обов'язково з товстим дном або казанок. І вливаю олії. Олії має бути багато, десь з пів літри. Ну і щоб не втрачати час, займуся рештою тіста. Поки олія розігрівається, розкачую наступний корж. Ось, бачите, яке тісто. Воно так трішки пливе. Так має бути. Ось тісто має йти такими пухирцями. О, це добре тісто. Ось такі пухирці. Кину шматочок тіста, перевірю, чи готова олія. І починаю обсмажувати. Бережненько від себе, аби не заляпатися олією. Зайве борошно я обтрушую, переплітаю і обсмажую. Бачите, які пухкі. Як зарум'янилися, перевертаю їх на другий бік. І смажаться вони доволі швидко. Зарум'янилися, дістаю на паперовий рушничок, аби позбутися зайвої олії.
Раз по раз потрішки додаю олії. Далеко не відходимо, пильнуємо, перевертаємо на другу сторону. Ось такі гарненькі, пухкенькі. Ну ось і все, можна чаювати. Так як я в тісто додавала мінімум цукру, зверху наші кихлі присипаю цукровою пудрою. Трішки присніжу їх, небагато. А тепер подивіться, які вони пухкі всередині. Розріжу один, подивимося, які вони всередині в розрізі. Ось такі в розрізі. Рецепт надійний та перевірений. Ось і готові наші кихлі. Самі вже переконалися, що вони вийшли пухкі, апетитно виглядають, що до смаку в міру солодкі. Сподіваюся, що цим рецептом я надихнула вас на приготування кихлів і ви також потішите своїх рідних цією смакотою. Кихлі добре смакують не тільки з цукровою пудрою, а й, наприклад, з медом і теплим молоком. На мою думку, це ідеальна компанія. Ну а якщо відео вам сподобалося, не скупіться на лайки, підписуйтеся на канал та діліться рецептом з друзями. Пишіть у коментарях, чи готували ви такі кихлі за цим рецептом і з чим полюбляєте їх смакувати. Мені також буде цікаво, як у вашому регіоні називають цю страву. Щиро дякую всім за перегляд і хто додивився це відео до кінця. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.